Wi-Fi камера від GreenVision з додатковим екраном, за допомогою якого ви можете бачити вашого співрозмовника прямо у вашої камери. Інший співрозмовник може мати таку саму камеру або спілкуватись з вами через додаток. В обох випадках ви будете бачити один одного, ви зможете поспілкуватись. Особливо це зручно, коли ви приглядаєте за маленькими дітьми або за літніми батьками. За допомогою такої камери вони будуть вас бачити і, звісно, також і чути. І ви будете у відповідь також бачити та чути вашу дитину або ваших батьків. Камера має також можливість підключення SD-слоту, живиться за допомогою кабеля Type-C. Можна живити її з допомогою павербанка або з будь-яким адаптером для живлення з допомогою USB кабеля. Більш детальні характеристики на сайті greenvision.ua або залишайте ваші коментарі.